Привіт! Мене звати Андрюшка. Мені 8 років. Моє захоплення — наука. Сьогодні я хочу показати цікаві експерименти з водою. Для першого експерименту нам потрібно келих, вода та картон. І ми побачимо водне диво, що кидає виклик гравітації. Наливаємо воду у наш келих повінче. Поміщаємо картон і тримаємо його рукою.
Так.
А тепер перевертаємо наш келих догори дном. Тримаючи картон. А тепер диво. Я приберу руку з картону. І вуаля, він залишається на місці. Диво, правда? А все тому, що тиск води утримує картон. І це дає нам чудовий шанс зрозуміти, що таке сила тиску. А тепер іще один цікавий експеримент. Для чого нам потрібно пакет, олівці та вода. Завдяки цьому експерименту ми вивчимо поняття еластичності. Починаймо! У полотену цікаві характеристики. Подосліджуємо еластичність цього матеріалу. Наливаємо воду у наш пакет, мама мені допоможе. Вода в пакеті. Тепер перевіримо еластичність нашого пакету, протикаючи його заточеними олівцями. Можна? Дивовижно. Це просто дивовижно. Це чудо.
Вау! Ще одну. І що ми бачимо? Вода не витікає через дірки, бо еластичний поліетилен розтягується і одразу огортає олівці. Об'єм води лишається тим самим, який був на початку досліду. Секрет в тому, що гострий олівець не витискає воду із пакету. І отвір одразу закривається, як пробкою. Надіюсь, вам було цікаво, як і мені.